Жіноча ступня після сорока п'яти років. Тема сьогоднішнього випуску – це канал «Інклюзивний простір». Мене звуть Галина Гродецька. Ви дивитесь та слухаєте програму «Без обмежень». І якщо ви ще не підписані на цей канал, знайдіть, будь ласка, відповідну кнопочку та натисніть її. Приємного перегляду. Якщо тематика даного каналу для вас не актуальна, підписуватися не потрібно, тому що це перешкоджає розвитку даного каналу. Часто збільшується вага тіла, змінюється гармональний фон, люди менше рухаються, і це негативно впливає на ступню. Як попередити порушення малоінформації? При виборі взуття потрібно більше ходити. Велотрек неефективний, він просто запобігає тромбам, але ступня повинна мати навантаження, тобто ходити потрібно, це корисніше. Взуття потрібно вибирати легке, стілька має бути висока, легко витягатися, і коли її поставити на підлогу, стати на неї, то має залишитися п'ять міліметрів. Краще вибирати спортивне взуття, бо воно розраховане на активне навантаження. Зв'язки, м'язи та кістки стають жорсткими, з'являється біль в п'яті, ступня е, сприймає звичайну нагрузку як екстремальну. Це після сорока п'яти. Надмірна маса тіла, тривале перебування на ногах, незручне взуття сприяють навантаженню ступні. Колінний суглоб, шийна стегнова кістка, там з'єднання багато м'язів, тож вони найперші ушкоджуються. Розвивається поперечна плоскостопість. Ступня змінює анатомію, з'являються мозолі. Остеопорроз є гострий та фізіологічний, тобто зношування тканин, ну, це з віком трапляється. Страждає зв'язочний апарат, обмінні процеси сповільнюються, і від цього нікуди, в принципі, не дітися. Профілактика, підтримання еластичності тканин. Штучний пілатес – це такий вид занять, йога, регулярна фізкультура. Сполучна тканина при надмірному навантаженні подовжується, а при зменшенні навантаження скорочується. Носки та взуття, що стискають ногу, обмежують функцію ступні, тож шкодять. Взуття має бути зручне, щоб нога себе почувала комфортно в ньому. Ключ до здоров'я – це підтримання мобільності ступні. Регулярна фізкультура корисна.
Ходити босоніж в квартирі також потрібно і корисно. Обув виконує дві функції – захисну від холоду та фізичних пошкоджень. Обув має не шкодити ступні. Велотрек – це профілактика тромбозу глибоких вен, а для ступні це неефективно. Краще прогулятися. Велотрек не шкодить, але не корисний при профілактиці ускладнень ступні. Наша ступня не призначена для взуття. Обов'язкові вправи для переднього відділу ступні. Наша нога не призначена для взуття, але люди заселилися по всій планеті, тож є різний клімат. Підбори при зловживанні шкодять. Всі зв'язки переднього відділу розтягуються на підборах, внаслідок поперечна плоскостопість. Помилки молодості є адаптація зв'язок. Висота підборів більше чотирьох сантиметрів – це вже неприродньо і не корисно. Це як запитання про цигарки. Скільки можна викурити безпечно в день? Наскільки каблук адаптований до ноги, а не це данина моді. На власний комфорт важливо зважати. Вибір взуття за зовнішнім виглядом сподобалося, якщо пройти кілька кроків до машини, то підійде будь-яке взуття, але для проблемної ступні та тривале перебування на ногах вимагає якісного вибору взуття. Обув дає навантаження на зв'язки. Взуття має мати амортизацію, і про це потрібно пам'ятати. Тож взуття вибираємо зручне, якщо ходити потрібно багато, спортивне, щоб воно було добре зафіксоване, шнурівочка або липучка, каблучок до чотирьох сантиметрів, вузький носок не потрібний і ходимо багато, скільки потрібно. І це буде профілактикою захворювань на майбутнє. До побачення, до нових зустрічей.